Слава Україні, слава ЗСУ. Знаєте, коли я почитав інформацію про те, що нашій державі від початку повномасштабної війни виділили вже майже 334 мільярда доларів допомоги, в мене якось відразу в голові, знаєте, так, дві зовсім протилежні думки. І я хочу з вами ними поділитися. Як я розумію цю допомогу, то це виглядає слідуючим образом. Ну, по-перше, тут ясно є позитив. Бо ця допомога говорить про те, що світ уже показав, що Росія дуже сильно помилилася, коли намагалася доказати, що Україна нікому не потрібна, що ми їхня частина, що Росія може на нас впливати. Ну, це зрозуміло, як Київ за 3 дня, чи Україна за 3 дня і все остальне. Ну, їм хочеться, що ти зробиш. А зараз ми бачимо реальність. І реальним є те, що навіть не дивлячись на всю бюрократію, світ розуміє загрозу, яка йде з боку Росії. І кожен готовий захищати міжнародне право. Україна змогла переконати майже всі цивілізовані країни світу, що вона є жертвою безпідставної агресії від Росії. І це факт. Беззаперечний при тому. Про це ніхто не може спорити. І тепер весь світ показав їм своє місце. І по-другому не має бути. Да-да, тепер відрижці Радянського Союзу не дозволять диктувати світу свої умови. І це також факт. Ну а по-друге, що хотів сказати, так це трохи сумний висновок. А точніше, це риторичне питання таке, знаєте. А чи сталася би повномасштабна війна, якби після такого наглого злочину анексії у 2014 році світ виділив би хоча б 10% від цієї суми на підтримку України? Хоча б 10. Чи не варто було б вчасно просто озброїти демократію, щоб за 10 років не платити в 10 і більше разів для захисту від диктатури? От не проще було тоді допомогти більше? Ну, от туди питання.
Тут уже що зроблено, то зроблено. Назад вже не вернеш. Треба жити сьогодні. Що було вчора, ну, вже його не поміняєш. Треба жити сьогодні. Ми тепер що маємо на сьогоднішній день? Ми маємо наслідки і боремося на повну силу. І хочеться, щоб далі ми попереджали усе погане, що може бути. От зараз у нас є інформація, що наші бійці виявили магазини «Рошен» у Курській області. От мені військові скидують відео і показують, які магазини, які відділи в магазинах є «Рошен». Ну от як це розуміти, скажіть мені, будь ласка. Знову і вашим, і нашим. Прихильники Порошенка традиційно ще сказатимуть, що він не може контролювати продаж своїх цукерок у Росії. Підождіть, дивіться. Машини на таможні в Румунії чи в Венгрії, я не пам'ятаю вже де, взяли із контрабандом сигарет. Тобто вмісто цукерок їхали цигарки. Рошен розказував, я не я і хата не моя, в нас все під відеокамерами грузиться. Ну машини ж то ваші. Ну машини ж ваші. Як там оказались сигарети вмісто конфет? От як? Ну і тут знову будуть розказувати, що та це ми не контролюємо, це ми не знаємо, що там продають, через прокладки будуть продавати на Росію сигарети, чи ці, господи, цукерки. Але ж воно є факт. А я б на його місці дуже ретельно це контролював. Бо воно ж, знаєте, якось не дуже логічно в Україні будувати образ найбільшого патріота, а в Росії діяти як корисливий бізнесмен, платити податки і фінансувати рашистську армію. Ну це ж зовсім несовмістимі речі. Ви знаєте, гроші, може, і не пахнуть. Але від проколів Порошенка знову тхне. І я не можу про це мовчати. Ні, може це, звісно, гуманітарна допомога така від нашого суперволонтера. Він же людина чутлива, набожна, усім старається допомогти. То може він просто гуманітарку в Росію передає своїми конфетами, а ті потім їх беруть та продають. Ну, це таке. Ви знаєте, не даремно ж, скажу вам іще новину, може хто не знає, це ж не просто в Українській православній церкві Московського патріархата підтвердили, що Петро Порошенко був не просто прихожанином та меценатом Москальської церкви, а служив там паламарем. Ви це знали про це чи ні?
Тоді яка ж це двоякість? Які це двойні стандарти? Ну от тут він меценат російської церкви, тут він бореться із російською церквою. Ну, я думаю, що в нього, мабуть, просто не витримало серце дивитися, як росіяни без якісних цукерок страждають, та рішив їм допомогти. Віриться в це? Ну, не дуже. Це більше схоже на чергову бізнес-схему від нашого, як же його назвати, героїчного кондитера. Вугілля з ДНР не відмовився продавати. Ну, прокатило. Ну, так сталося, що та людина, яка контролювала це все, понятно, що пропало ще все, ніхто нічого не докаже. За вугілля йому нічого не докажуть, от спомните мої слова. Ну, ніхто нічого не докаже. Так чому ж тепер, не розумію, припинять солоденьке росіянам поставлять? Так може ж пора вже і тут замислитися над цим. Ви знаєте, в мене таке враження, що нічого святого нема. От люди дізнаються. Ну і що? Ну нічого. Це черговий бізнес-ризик, скажімо так. Як може Порошенко? Сьогодні він виступив гнівною промовою перед камерами, а ввечері набрав партнерів і каже зазвичай: тисну руку, обіймаю. Це нормальне явище в політиці, я так розумію. Скажу так, Україна вже змінилася. Політика в Україні також змінилася. А от деякі політики старої школи цього просто не розуміють. І змінюватись просто не бажають. І ми це бачимо. Ну я вам скажу одне, шановні політикани, ох і важко вам буде в новій Україні жити. От я просто впевнений в цьому, дуже важко буде жити. А нам що? Нам, українцям, треба робити своє. Треба допомагати Збройним силам України, треба робити все для перемоги. Тому, шановні українці, бережіть себе, бережіть Україну, все буде добре. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні!